Вітаю, колеги! Центр професійних бухгалтерів, Володимир Метелиця. Це відео стосується відповідей на ваші запитання щодо змін у оформленні товаротранспортної накладної. Воно є актуальним в період підготовки до збору урожаю. Я нагадаю, що з третього січня у нас у новій редакції викладена товаротранспортна накладна, і Міністерство розвитку надало свої рекомендації щодо заповнення реквізитів оновленої форми Т Т Н. Отже, розглянемо спочатку відповіді на запитання, а також потім приклад оформлення цього документу. Чи нова форма товаротранспортної накладної є бланком суворої звітності? І чи можна залишити довільну форму з усіма обов'язковими реквізитами? Відповідь Міністерства розвитку на це питання наступне. Т Т Н дійсно повинна містити всі обов'язкові реквізити, які передбачені новою редакцією закону про автомобільний транспорт і самою формою, яка затверджена у додатку сьомому до правил вантажних перевезень. Але, в принципі, її оформлення може відрізнятися від сьомого додатку. Тобто, якщо Т Т Н йде один в один як сьомий додаток, то назва сьомого додатку залишається. Якщо ми залишили всі реквізити, які є, і використали свою форму, то тоді нам необхідно перебрати, що це додаток сім, бо це вже не додаток сім, це наша форма із обо-, із усіма обов'язковими реквізитами, визначеними законом, і тут порушення ніякого немає. Чи можна не додавати стовпці про тварин в таблицю, якщо вантаж не стосується тварин? Ми не можемо викидати ті поля, які передбачені сьомим додатком. Додавати нові можемо, а ті, які затверджені, викидати не маємо права. Чи можна друкувати на одній сторінці Т Т Н, чи обов'язково має бути зворотній бік, чи може Т Т Н бути у форматі чека? Все це можливо, головне, щоб реквізити були збережені. Чи можливо скоротити текст опису граф у формі Т Т Н, якщо текст є надмірно великим? Допускається скорочення тексту опису граф. Чи всі поля обов'язкові до заповнення? Не завжди ми можемо заповнити всі поля, і якщо вони не всі заповнені, це не є порушенням. Наприклад, при перевезенні зерна насипом ми не вказуємо кількість місць або вид пакування, і це не порушення. Чи потрібно вносити в Т Т Н габарити причепа? Окремо ми не зазначаємо габарити причепа.
Чи можливо дописувати частину значень в Т Т Н ручкою після того, як вона роздрукована? Тут ніякого порушення немає. Т Т Н може частково заповнюватися друком, а частину вже ручкою. Чи допускається в колонці найменування вантажу зазначення загальної назви, наприклад, овочі, чи все ж таки треба розписувати так, як у видатковій накладній? Дозволяється загальну назву вказати в Т Т Н, а більш точну назву вже в видатковій накладній. Тепер щодо тонн і кілограм, як зазначати масу брутто? Якщо вантаж, наприклад, має вагу триста кілограм, чим, ну, як нам його писати? Мінрозвитку каже, так і напишіть триста кілограм, а не нуль тонн триста кілограм. Якщо мова йде про тони і кілограми, то, наприклад, вісім тонн триста кілограм. Якщо йдуть тони без кілограм, то, наприклад, вісімнадцять тонн. Наступне питання. Якщо пакування товару не дозволяє визначити кількість місць, що тоді робити? Наприклад, на піддон пакується різний товар, який у видатковій накладній має різну одиницю виміру. Тобто одиниці виміру є кілограми, є штуки, або товар йде насипом. Чи можливо, знову ж таки, не заповнювати колонку кількість місць і вид пакування взагалі? Це нормально, тут ніякого порушення немає, коли ці реквізити не будуть заповнені. Якщо в Т Т Н додаються реквізити, чи необхідно при цьому в верхньому куті документу видаляти посилання на додаток сім? Ну, я би видалив, тому що, по суті, це вже не додаток сім. Чи ставиться печатка на товаротранспортну накладну? Суб'єкти можуть е, працювати без печатки, і тоді їх не буде на товаротранспортній накладній. Наступне. В поле «Місце складання» необхідно вказувати тільки назву населеного пункту чи всю адресу. Мінрозвитку наголошує, в поле «Місце складання» ми вписуємо найменування населеного пункту. Наприклад, селище, територіальна громада, область. Оце місце складання. Далі, ціна і загальна сума з П Д В. Чи обов'язково вони заповнюються? Якщо визначити неможливо, а так дуже часто відбувається, то ні ціни, ні загальної суми з П Д В не буде в Т Т Н, і це не є порушенням. Якщо довжина більша, ніж по факту, чи це порушення? Ну, це правила дорожнього руху двадцять два крапка п'ять. Якщо габарити більші, ніж дозволено правилами дорожнього руху, то дозвіл необхідно брати на пересування такого транспортного засобу по процедурі.
Що буде, якщо вписати не товариство з обмеженою відповідальністю, а ТОВ? В даному випадку Мінрозвитку говорить про те, що треба повну назву писати, щоб нам ніхто не міг визнати нашу Т Т Н як факт відсутності документа. Ризики отримувача вантажу у зв'язку з тим, що не всі постачальники перейшли на нову форму товаротранспортної накладної. Ну, Мінрозвитку каже, що у отримувача в даному випадку відповідальність окрема за неправильність оформлення вантажовідправником Т Т Н відсутня. Далі, на рахунок зміни адреси розвантаження, тобто переадресація вантажу, куди вписувати і хто може змінювати адресу. Складається акт про переадресацію вантажу, в ньому уточняється місце вивантаження, акт додається до товаротранспортної накладної. Вся основна інформація наводиться в товаротранспортній накладній. Ну, вантажовідправник здійснює цю переадресацію зазначеним актом. Скільки значень ваги має бути в полі відомості про вантаж, вага? Мінрозвитку відповідає, у кожній Т Т Н має бути прописана одна цифра. Вага транспортного засобу свідоцтва про реєстрацію без навантаження плюс фактична маса брутто, тобто вантаж плюс упаковка вантажу по цій товаротранспортній накладній. Одна е, цифра. Яку адресу зазначати в реквізитах? Пункт навантаження і пункт розвантаження, і чи повинне місце складання Т Т Н збігатися з адресою пункту навантаження. Вантажовідправник складає Т Т Н, засвідчує всі копії своїм підписом, передає водію. В цей момент вантажовідправник має знаходитись у місці навантаження товару, і воно є місцем складання Т Т Н, тобто співпадіння повинно бути. У реквізиті місце складання зазначається тільки населений пункт, а в реквізиті пункт навантаження повна адреса, тобто населений пункт, вулиця і будинок. Це різниця між місцем складання і пунктом навантаження. У реквізиті пункту розвантаження так само зазначається повна адреса. Населений пункт, вулиця і будинок. Це повна адреса. Що потрібно зазначати у реквізиті вид перевезень? Можна вказати внутрішньоміське, приміське, міжміське чи міжнародне перевезення.
Чи може відсутність Т Т Н або її складення не за типовою формою бути підставою для невизнання податкового кредиту з П Д В по послугах перевезення? На думку податкової, так, це проблема. Суди інколи стають на сторону суб'єктів господарювання, наприклад, зазначаючи наступне, що якісь незначні дефекти в товаротранспортних накладних не є підставою для невизнання права на податковий кредит при наданні послуг з перевезення. Далі, відповідальність. Невірне складання Т Т Н, воно за собою тягне застосування штрафів за статтею сто тридцять два два Кодексу України про адміністративні правопорушення. п'ятдесят одна тисяча гривень. Невірне вказання даних про вантаж. Але вантажовідправник відповідатиме за внесення недостовірних відомостей про масу вантажу в Т Т Н лише у разі перевищення транспортного засобу, яким перевозять зазначений вантаж, вагових параметрів, визначених законодавством. Тобто сама по собі ситуація, коли неправильно оформлена Т Т Н, для вантажовідправника наслідків не несе. Але якщо є перевантаження в той же час по Т Т Н, яку, по якій перевозить вантаж перевізник, а цю Т Т Н виписав вантажовідправник, то саме вантажовідправник буде нести відповідальність у цю п'ятдесят одна тисяча гривень за недостовірні відомості. І відомості неправильні, і факт перевантаження є. А сам перевізник, він несе відповідальність від себе за перевантаження, само собою. Теж до п'ятдесяти однієї тисячі гривень штрафу по Кодексу про адміністративні правопорушення. Далі, якщо говорити, да, це я сказав, від сімнадцяти тисяч гривень до п'ятдесяти однієї тисячі гривень перевізник. Тепер давайте подивимося на товаротранспортну накладну. Бачимо місце складання, наприклад, місто Дніпро, чисто вказаний населений пункт, тут немає вулиці і будинку. Показники автомобіля. Дивимося по автомобільному перевізнику, бачимо водія і по водію зазначений його унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі. Це, наприклад, коли ай ді-картка робиться паспорт або закордонний паспорт, то присвоюється отакий єдиний державний демографічний реєстр. І Мінрозвитку теж рекомендує його ставити в обов'язковому порядку для ідентифікації. Вантажовідправник і вантажоодержувач, ми бачимо повна назва, організаційно-правова форма не скорочена, товариство з обмеженою відповідальністю, а не ТОВ.
Пункт навантаження і розвантаження. Бачимо тут і вулицю, і номер будинку. Далі кількість місць тут вказано, маса брутто. Маса брутто, виходить, це маса вантажу. А далі дивимося цей реквізит цікавий: загальна вага, дроб, маса з вантажем та маса брутто. Отут о, якраз і сказано Мінрозвитку, що має стояти одна цифра, тобто вага транспортного засобу по техпаспорту плюс фактична маса вантажу брутто з упаковкою. У нашому випадку, коли ми дивимося відомості про вантаж, то у нас маса брутто тут десять, це сам вантаж, і, очевидно, вісімнадцять мінус десять, вага транспортного засобу в спорядженні, готовому до відправки, різниця вісім. Тобто транспортний засіб вісім, вантаж десять, загальна вага вісімнадцять. Отаким чином. Ну, в даному випадку ми бачимо шпаклівка і дані, які не стосуються, вони не викидаються, ці графи. Тобто вид тварини, температурний режим, ідентифікаційний номер тварини, ми не викидаємо ці графи, а далі продовжуємо заповнювати те, що можемо заповнювати. Якщо ми не можемо поставити ціну і загальну суму з П Д В, то тут буде пусто. Якщо вид пакування ми не знаємо, чи його немає, то тут пусто. Далі вантажно-розвантажувальні операції вказані. Я дякую вам за перегляд цього корисного відео і запрошую від імені Центру професійних бухгалтерів на наш третій відеосемінар із друкованою літературою. Зараз протягом червня здійснюється прийом ваших заявок на участь у цьому відеосемінарі. Матеріали відеосемінару, а це довідник, спецвипуски, готові рішення вже розміщені на сайті Центру професійних бухгалтерів в особистому кабінеті. Також одинадцятого липня ми зупинимося для відповідей на ваших, на ваші запитання на онлайн-зустрічі. Буде така проводитись у форматі Zoom. Отож, реєструйтесь за посиланням під цим відео і до зустрічі!